Ведуча Одеського міжнародного кінофестивалю. Що ви кажете, street style, так? Я люблю дуже прості речі. У мене є одна річ, вона просто культова. Зараз модно через одяг проявляти себе і бути дуже доречним. Мені вручали нагороду минулого року на Венеційському фестивалі. Це Голлівуд. Ось це Голлівуд, так як він зняв.
Це моя перша прем'єра, в сенсі я вперше побачила фільм сьогодні. Дуже приємно вразило. Це фільм «Памфір». Його режисер ось стоїть. Виважене, цілісне, гарне українське кіно. Це Літковська, ось ця вишиванка. Тут написано, це бренд Бевза, так само український. Вони роблять дуже якісне, а зараз іще й з більш наповненими українськими сенсами.
Український бренд все-таки настане кінець, і Україна буде назавжди мирною, суверенною. Одеський кінофестиваль – це взагалі особлива історія в рамках української культури, що наше українське кіно дійсно може бути сильним.
Перед началом выпуска всім хочу порадити класний та якісний бренд Vip Luxury Edition. Бренд продає стильні та якісні вещи, які ми вам рекомендуємо. В описі відеороликів залишаємо ссылку на їх инстаграм. Переходьте та купуйте якісні та стильні вещи. Vip Luxury Edition, всім рекомендуємо, всім гарного перегляду. Друзі, всім привіт! Знаходимося на Одеському міжнародному кінофестивалі. Що ви сьогодні предпочли одягнути, скільки це коштує?
Я сьогодні ведуча Одеського міжнародного кінофестивалю, який проходить у Чернівцях. І на мені сукня відомого австралійського бренду Zimmermann. Я дуже люблю цей бренд, і у нього була одна колекція, яка, ну, мені здається, з таким дуже українським духом, така дуже українська, щось скажіть.
Чувствується, чувствується. Да.
Насправді Zimmermann, ну, я думаю, що всі, якщо є не лише глядачі, а й глядачки, то я думаю, що вони десь чули або бачили.
Дуже багато.
І я дуже цей бренд люблю. Ця сукня не моя, я взяла її у дружнього мені ренталу, з яким я завжди в Києві працюю. Я вже не одного разу виходила у дуже гарних сукнях їхніх, тому що мені, як ведучій, як актрисі, постійно купувати собі сукні та ще й Zimmermann, то, вибачте, але наших гонорарів на це не вистачить. Тому це рента-бренд, відомий київський, вони дуже люблять гарні сукні, цю сукню я взяла у них. Точну суму я вам не скажу, але я думаю, що ну, цінник у Ціммермана дуже такий не маленький, це від $1000.
Ну, можна без цін. Бо вона стояща вещь, качественна, да, і
Вона класна, ну подивіться, вона класна.
класно, дуже гарно виглядає, 100%.
Вона класна, і в ній є такий український вайб, і мені це дуже-дуже цінно.
Класно. А які взагалі бренди вам подобаються? Возможно, топ-3 ваших брендів.
Ви знаєте, я У повсякденному житті те, про що ви кажете, street style, так? Я люблю дуже прості речі, я люблю дуже прості якісь сарафани, сукні, тому я беру ніколи не за брендами, а теж за внутрішнім відчуттям. У мене в гардеробі є речі, тільки нікому не кажіть, яким вже навіть, ну, мені здається, по 15 років. І це говорить про мене дві речі. Перше, що я тримаю форму 15 років одну і ту ж, що я можу в них ходити. По-друге, що я дуже люблю розумне споживання і якісні речі.
Качественні.
Але я люблю розумне споживання. Якщо в мене є, наприклад, у мене є одна річ, вона просто культова. Це було таке у 2002 році, здається, чи у першому, я собі купила шкіряне пальто чорне. Воно було дуже-дуже модне на той час. А потім я його поносила, і вже якби пальто не модне, я віддала класним дизайнерам українським, друзям своїм. І вони мені з нього перевернули, зробили шкіряну куртку. Причому перевернули так, що в мене рукава — це колишньої були кишені.
Ого. Класно.
І ця шкіряна куртка досі зі мною живе з 2002 року, це вже 21 рік. І вона просто не... Я щоразу, коли кудись її там накидаю, ну, звісно, я в ній не хожу регулярно, але кудись я накидаю, така шкіряна коротенька. А мене всі питають: боже, що це? Що це за дизайнер? Я що, українці переробили з якогось іншого дизайну. Насправді я за те, що ми живемо у 21 столітті, важкий люкс вже не в моді, ну хіба що отак на сцену вдягти якусь сукню, але знову ж таки розумне споживання, ми беремо її
В оренду, возможно.
в ренті. Так, я думаю, що зараз просто не модно бути власниками чогось, володіти всіма сумками Біркін у всесвіті. Зараз модно через одяг проявляти себе і бути дуже доречним. Знаєте, в Америці є таке поняття overdressed, і я думаю, що в Україну зараз це теж приходить. Люди вже не хочуть бути overdressed, вони хочуть бути відповідними тій ситуації, яка є сьогодні. Я сьогодні ведуча, то я сьогодні у такій сукні. Завтра я буду ходити вулицями Чернівців, і у мене є такий маленький топік українського бренду «Вовк», є якісь шорти, які я собі купила білі в Іспанії. Загальна там вартість цього луку дуже невелика, але він дуже класно виглядає, тому я буду ходити в ньому.
А як, по вашому мнению, українські дизайнери зараз набирають висоту, польот, вони, то есть, ростуть, ростуть?
Я вже років 5 купую стільки речей українських саме дизайнерів. Так, я вважаю, що є дуже круті, і мені подобається як абсолютно демократичні бренди, які продають просто за невеликі гроші, і можна зайти і купити купу всього, і потім все міксувати. І є, звісно, у нас бренди класні, є там Валерія Ковальська, яка робить дуже-дуже серйозно. Моя колишня однокласниця
Можливо, Катя Сільченка також.
Катя Сільченка, це так, моя хороша знайома, і у неї хороший бренд. Це з дорогих українських брендів, і вони також тримають марку, і це дуже круто.
А яка у вас сама стильна та дорога річ у вашому гардеробі? По двом разним критеріям.
Я думаю, що в мене дуже гарна сукня того ж Ціммерман, яка, власне, моя особиста. Вона взагалі дуже схожа на вишиванку. Вона дуже схожа на вишиванку. Це така лляна сукня з дуже гарною тканиною, рукавами. Тут є така дуже гарна вишивка, китиці, все. Я її просто дуже люблю, і саме через це вона для мене дорога. Ну і, звісно, я все ж таки ще не можу відмовитись від хороших аксесуарів. Просто я не накуповую їх істерично. У мене дуже гарні окуляри і велика їхня колекція є, бо окуляри я сильно люблю. У мене гарні прикраси, і є деякі прикраси, які теж зі мною багато років, і вони хороші, стильні, дорогі. І є пару хороших сумок і взуття.
Ну, а
У мене є любов до взуття.
аксесуари иногда кажутся вообще ключові речі в лукі. Тобто образ такий, а аксесуари сумки дополняють, чи як вам, очки.
І вже, слухайте, це вже ми живемо у якому році? У 2023-му. Твій образ доповнюєш тільки ти сам, твоя особистість. Якщо ти особистість, ти можеш вийти у звичайній майці алкоголічці, у якихось ляних м'ятих штанях, і ти все одно будеш класним.
Як удобно, да, комфортно.
Я вже помічала неодноразово, що я можу на якийсь івент, мені вручали нагороду минулого року на Венеційському фестивалі. І я їхала, ну, у нас війна, у нас такий стан не те, щоб сильно виряджатися. І я приїхала туди, розуміючи, що мені треба йти на Лідо. Мені вручали нагороду журналісти, як українські акторці. І, чесно кажучи, я вдягнула дуже-дуже прості речі, бо того часу я взагалі з дитиною була у Польщі. Я була у звичайних чорних штанях, таких просто, які добре сиділи, вони дуже були недорогі. І у мене був такий топ, який я придбала за день до початку війни. Взагалі він, я не знаю, це боді-купальник такий з таким крилом. І теж дуже недорогий. І ось ці дві речі, плюс, ну, таке хороше, хороше взуття, до мене підходили і говорили компліменти просто всі відвідувачі фестивалю. Всі.
Гарні, да, такі.
Бо це було настільки класно. І я звикла до того, що якщо в мене хороший настрій, якщо я в гуморі, якщо я несу себе, то я можу бути у речах, які коштують 30, 20, 50, 100 доларів, і я буду виглядати на весь мільйон.
Сума не головне, головне, щоб вещь подобалася і качество.
Ніколи.
А що ви дивилися останні цікаво з кінематографа, можливо, чи український, чи заграничний, що вам?
Слухайте, ну, по-перше, я топлю за те, щоб усі ходили на українське кіно. Це дуже важливо. І це я зараз кажу не просто як акторка, яка хоче ще більше слави. Мені нормально, мені вистачає. Справа в тому, що якщо всі ходять і дивляться українське кіно у кінотеатрах і платять за це досить невелику по всесвітнім міркам суму, українське кіно отримає шанс розвиватися. Фільм зібрав кошти, продюсери отримали можливість знімати наступний фільм. І це дуже важливо, тому що Українське кіно дуже достойне. Воно, можливо, ще не має там якихось голлівудських стандартів або голлівудських бюджетів, але враховуючи те, як швидко ми, як країна, розвиваємося, так само швидко розвивається наша кіноіндустрія. Останні два фільми українські, на яких я була, це фільм «Королі репу» Мирослава Латика. І це дуже прикольне кіно. Це така драма. Там це не стільки «Восьма миля», скільки, ну, я навіть не знаю, з чим порівняти. Це драма молодого хлопця і це драма цілого покоління. І це дуже круте кіно.
Це тобто про українця-репера чи як?
«Королі репу». Фільм українського режисера з українським актором. Як ви думаєте, про що кіно?
Да, я думаю, що там щось наподобі Емінема, да, такому.
Ну, не зовсім, я ж кажу, це не зовсім «Восьма миля», там не стільки багато репу, скільки більше трошечки молоді, їхніх стосунків, драм і ситуацій. І другий фільм, який мені сподобався, це мій давній партнер, зняв Олександр Кобзар. Фільм називається «Батько», і це така прям серйозна, класна, дуже, дуже глибока драма, дуже гарно знята. Просто навіть подивіться, як знімають наші оператори зараз. Олександр Земляний, ну це просто, це Голлівуд. Ось це Голлівуд, так як він зняв це. Ну і це фільм «Роздум», фільм «Ностальгія». Можливо, це більше підійде людям старшого віку, але всі люди, які виходили з зали, плакали. І це було дуже круто.
А як вам взагалі атмосфера цього мероприятия?
Я ж Одеський фестиваль обожнюю, я стільки років на ньому була в Одесі, стільки років співпрацюю з організаторами, я вела українську дзигу, нашу золоту дзигу, це кінопремія. Сьогодні я веду вперше Одеський кінофестиваль, я дуже щаслива. Мала його вести минулого року, але за зрозумілих причин він не відбувся. І для мене кінофестиваль – це завжди можливість побачити усіх своїх колег, зрозуміти, чим зараз дихає наша кіноіндустрія, обмінятися контактами, новими ідеями. Один раз після Одеського кінофестивалю, можливо, це був перший, на якому я була, це був рік десь, ну, один з перших фестивалів, який я відвідувала як відвідувачка, це був рік десь 2015-2016. Я познайомилася з компанією, з режисером і вже одразу після фестивалю отримала головну роль у його фільмі. Просто так. Просто ми познайомились, я там щось десь сказала, а він на мене дивиться і каже, а ти нам підходиш.
Так совпало, да? Класно, класно.
Розумієте, це фестиваль.
Це в тому часі, в тому місці, да, як кажуть.
Так.
Дякую, що уділили нам час, радість спілкуванню.
Було приємно.
Дякую.
Приємно.
Встретили гарну та стильну дівчину, акторку фільму «Довбуш». Раді дуже вас бачити. Добрий вечір. Як вам взагалі прем'єра?
Це моя перша прем'єра, в сенсі я вперше побачила фільм сьогодні і була дуже приємно вражена. Я думаю, як і більшість глядачів.
А як взагалі у вас атмосфера цього мероприятия?
Ну, класно, насправді, просто дуже двояке почуття просто через те, що відбувається в країні, через останні події сьогодні в Чернігові і Різні інші події, тому якось так варіюєш від радості до горя. Тому складно сказати, що я прям супер щаслива сьогодні.
То есть така радость сдержана. Сдержана, да, радость?
Ну, типу того.
А що ви дивилися в останнє цікавого время? Може, фільми чи серіали?
А з українського?
Ну, можна з українського.
Ну, ось останнє, що я дивилася, що мене дуже приємно вразило, це фільм «Памфір». Його режисер ось стоїть.
Угу.
Ось це так само, як і Довбуш, як на мене, дуже виважене, цілісне, гарне українське кіно.
Що це за дизайнер?
Так, це я вже, звісно, пом'ята трохи, бо я дивилася кіно. Це мало би виглядати, можливо, трохи охайніше, але тим паче, да, я пишаюся цим.
Дуже гарно виглядає.
Це Літковська, ось ця вишиванка. Тут написана молитва націоналіста, яку зараз використовує Азов. Ви, напевно, бачили відео, як вони це роблять епічно і гарно. Це так само
Дуже гарна річ.
теж Літковська, воно йде разом. Тут це бренд Бевза, так само український. Я була в захваті від цього відра. Так само від Бевза в мене ці сережки, колоски, тобто вони мечуться з цим разом.
Вона така цікава, як да, в виді відра, да, сумочка. Перший раз бачу так.
Так, в них вони, ну це, я вважаю, це геніально. Я коли побачила його, листала фотки, там собі ця сумочка, сумочка, і в якийсь момент вона стоїть на картоплі і всередині картопля. Я подумала, що це те, що мені треба.
Класно, класно. Дуже стильний лук. А які бренди вам подобаються? Возможно, топ-3 ваших брендів.
Українських, ми говоримо про українських.
Українських можна, да.
Ну, я знаю ще, крім того, що я назвала, дуже класний є бренд Омеля, є бренд Етнодім, всі його знають так само. Так само я, до речі, сьогодні, коли ви в мене питали про вишиванку, пам'ятаєте, я була в вишиванці, та в мене теж з собою є вишиванка від молодого бренду Кір Хартлі.
Ранні, да.
Ось, так само можу його зазначити. Насправді дуже багато українських брендів, і дуже класно, що вони роблять дуже якісне, а зараз іще й з більш наповненими українськими сенсами вбрання.
Тобто вони набирають обертів, розвиваються в цьому плані.
Так?
А що вообще у вас може, возможно, ви виділили по двом критеріям саму дорогу та саму стильну річ у вашому гардеробі?
О, ні, це не до мене, це не до мене, хлопці.
А може така є?
Я можу ще щось придумати чи ще щось, но, типу, я поки тільки виходжу на той level, щоб, не знаю, там, ходити по брендам і купувати їх, а зараз з війною це майже неможливо.
Ні, а може є, знаєте, така річ, яка стоїть.
Краще донатити, донатити, чим купувати бренди, бо бренди українські дорогі.
Може, є річ дорога для вашого серця, наприклад, може щось така, яку ви хочете завжди одіти, і вона вам позитив дає.
Є в мене така, це футболка Нірвани.
Да, це така
Просто футболка з написом Нірвана. Я не знаю, що. Я накупила собі всяких різних речей за останні там півроку. Але ця футболка, я так комфортно в ній себе почуваю.
класика.
Це якась просто чарівна футболка. Ні, нічого особливого, вона взагалі сіра.
Ну, вона, головне, що вам комфортно і нравиться, це.
Дуже комфортно, нравиться.
І завершаючи, що би ви, може, порекомендували нашим підписчикам та глядачам цього випуску?
Ходіть на українське кіно, підтримуйте українське кіно, цікавтесь українською історією і говоріть українською. Російська – це не модно.
Привіт, дуже радий тебе бачити, гарно і стильно виглядаєш.
Привіт, привіт. І я вас теж дуже рада бачити. Дякую, дякую.
Можемо по класиці розібрати твій лук, що це за бренд взагалі?
Український бренд Кептар Шейн.
Класно.
Неодноразово шию в них замовляю різні свої образи, тому що, як ви бачите, в них відчувається свій яскравий особистий такий стиль, якого немає більше ні в кого, тому дуже сильно їх люблю.
Під заказ. Гарно, гарно. А прикраси?
Також від них.
Ти була зараз на прем'єрі фільму «Довбуш», як у тебе взагалі емоції від цього?
Ой, чесно кажучи, не один раз так сильно промурашило та кожна клітиночка тіла, тому що історія циклічна, і ми бачимо, як було декілька століть тому, ми бачимо, що історія знову повторюється, тому що нам приходиться відстоювати знову свої землі, до нас приходять вороги, які хочуть просто нас загарбати.
Да.
І так же складається в історії українців, що ми маємо постійно боротися за нашу свободу, за нашу незалежність. Я сподіваюся, що колись цій циклічності все-таки настане кінець, і Україна буде назавжди мирною, суверенною і свобідною, так.
І свободно, так.
Тому що ми цього заслуговуємо, бо українці особливий народ, ми сильна нація, і ми заслуговуємо того, щоб жити просто під своїм вільним небом.
Надіємося. А як тобі взагалі атмосфера цього мероприятия?
Одеський кінофестиваль – це взагалі особлива історія в рамках української культури, в рамках українського кіно. Я мріяла потрапити на цей фестиваль в Одесу і безмежно радію тому, що з одного боку радію тому, що він нарешті в Чернівцях, тому що для нашого міста це особлива гордість, це честь, така місія. Але з іншого хочеться все-таки, щоб наступного року ми з'їздили як гості в Одесу, тому що я вірю, що наступний фестиваль буде під мирним небом України, і ми всі зможемо просто бути гостями.
В Одесу?
І він буде відбуватися в себе вдома, так як це належить.
Дай Боже, щоб так було. А що ти ще взагалі дивилася за останнім час цікаве? Можливо, чи фільми, чи серіали, завершаючи наш вопрос.
З останнього, що стосується українського кіна, це був фільм «Памфір», який також транслювався в наших кінотеатрах. І це також приклад того, що наше українське кіно дійсно може бути сильним. Воно особливе, ми маємо про що знімати. У нас Талановиті актори. У нас особлива історія, яку транслюючи зараз на екрани, ми знову ж таки розуміємо, наскільки ми сильна нація, і ми можемо просто пишатися собою. Тому я пишаюся нашими акторами, пишаюся нашою культурою, тим, як ми зараз розвиваємося, і переконана, що через декілька років українське кіно взагалі буде надпотужним.
Дякую тобі, наш випуск завершається. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. У нас класні люди. Ми на прикольних мероприятиях. Всім гарного дня і вечора.